Всім привіт! Вітаю вас на каналі Beauty Chick Speaks. З вами Лара. Сьогодні у нас відео про те, що мені вдалося використати у цьому місяці. Я також залишу відгуки про кожен з цих продуктів і скажу, чи я буду їх повторювати. Отже, починаємо. Скажу вам чесно, перед тим, як я вела свій блог, я навіть не знала, що я використовую стільки багато косметики. Мені здавалося, що я її використовую повільно, але як я почала збирати все в один пакетик і дивитися, в мене назбирався за місяць ось такий гарненький кошик всього, і я дуже здивована. Тому давайте подивимося, що там мені вдалося використати. Давайте ми подивимося перш на ось цей шампунь з фірми Beauty Formulas. Його можна купити у Ватсонсі. Це є а, така до, до, досить бюджетна фірма з Великої Британії. Цей шампунь вражає своєю здатністю глибоко очищувати волосся, але варто пам'ятати, що він може бути трохи висушуючим для деяких типів волосся, наприклад, для сухого або для нормального типу волосся. Я б рекомендувала його тим, хто має проблеми з жирним волоссям. Він дуже гарно очищує його, тут навіть пише Deep Cleansing Formula, тобто це глибоко очищуючий шампунь, або для тих, хто використовує багато стайлінгових продуктів та потребує такого глибокого очищення. А для волосся сухого, кудрявого я його не рекомендую, він буде дуже пересушувати. Ось, ось така упаковочка. Кому цікаво, для дівчат з жирним волоссям буде саме те. Так як ми в категорії волосся, давайте подивимося далі, що в нас тут ховається. А тут ховається ось такий кондиціонер фірми Cien з конопною олійкою. Ось це є глибоко зволожувальний бальзам для волосся, кондиціонер. Його можна придбати у Лідлі. Хто проживає у Європі і має доступ до цих продуктів, то рекомендую. Або ж в Україні я знаю, що їх привозять у таких маленьких магазинчиках все з Європи. Ось. Що я можу вам сказати? Я люблю тестувати ось такі дуже-дуже бюджетні продукти, і я вам скажу, дуже часто вони мене не підводять. Особливо фірма Cien, дуже хороший кондиціонер, він має здатність відновлювати волосся, його консистенція не є рідка, він є досить зволожувальний, але для кудрявого і сухого волосся його такого соло може бути недостатньо. Якщо у вас волосся нормальне або тонке, такого кондиціонеру буде абсолютно достатньо. Чому я його придбала? Мені дуже подобається тут склад.
Тут ми бачимо дуже багато натуральних екстрактів, також гідролізований пшеничний протеїн, екстракт з камелії, а також масло ші. Тобто цей бальзам справді класний, але ну, для сухого волосся, можливо, після нього треба буде нанести ще маску або а, маску, як я кажу, не, не змивашку, так? Давайте подивимося, що там далі. Далі в категорії волосся в нас ось такий традиційний сибірський бальзам восстанавливающий. Ну, як догадуєтесь, це фірма «Секрети сибірської травниці», це виробник Росія. Хоча вони перенесли своє виробництво до Естонії, нічого це, тут пише Made in Europe, <laughs> нічого це не міняє абсолютно. А навіть якщо не дивлячись на те, що це виробник російський, цей кондиціонер жахливий. Він є рідкий, він нічого не робить, він стікає просто по ваших а, руках, він достатньо не зволожує. Я його абсолютно не рекомендую до придбання, не, не тільки з поглядів політичних, але також сам продукт не є вартий вашої уваги і ваших грошей. Я все рівно його використала і зробила з нього маску, яку я показувала вам у попередніх відео. Якщо у вас є такий кондиціонер, який нічого не робить, і вам шкода його викинути, але він сам по собі нічого не дає, подивіться рецепт маски, який я роблю, і побачите, як такі продукти можна використати з користю для вашого волосся. Єдине, що в цьому бальзамі можна побачити гарні натуральні екстракти, ну але що з того, якщо він нічого не робить, я не знаю. Абсолютно безтолковий продукт, тому не рекомендую. Давайте подивимося далі, давайте ми глянемо на ось цей крем з Physiogel Daily Moisture Therapy Cream für trockene und empfindliche Haut. Це було по-німецьки. Цей крем для чутливої та сухої шкіри. Він є дуже зволожуючий, але треба мати на увазі, що він може бути занадто жирним або важким, особливо для використання влітку. Я його рекомендую для людей, хто потребує дуже інтенсивного зволоження. Він має абсолютно чудовий натуральний склад. Це є один з найбезпечніших кремів для вашої шкіри, тобто для чутливої буде саме те. Його рекомендують дерматологи, тому людям з розацеєю, атоповим запаленням шкіри він підійде прекрасно.
Єдине, що це не є легкий крем, а він буде залишати фільм, він буде, він не буде вбиратися вам так, як то, знаєте, <laughs> креми вбираються зазвичай. Він буде робити таку справжню бар'єру на вашому обличчю. Без пудри ви з цим кремом не вийдете, тому що ви будете сяяти. Але я його використовувала в основному на ніч для максимального зволоження, для максимального відновлення шкіри, і я його рекомендую. Або якщо на день я просто наносила пудру в зону Т, а решта, скажімо так, трошки так шкіра підсвічувалася, і тому це навіть виглядало досить непогано. Ось. Взагалі рекомендую, це моє друге чи третє вже упакування. Ось, я його використовую в основному в зимній період, літом не рекомендую, він буде дуже вам заважкий, але в цілому, в цілому рекомендую, його можна придбати в аптеках або замовити онлайн. Стаціонарно я його, чесно кажучи, не бачила, тому а, треба, треба дивитися. Далі давайте подивимося на ось такий крем для рук Біотанік. Це є польський крем, його можна придбати в Росмані. Це є глибоко зволожувальний крем для рук та нігтів з олійкою жожоба, олійкою мигдальною та пробіотичною формулою. А цей крем мені дуже сподобався. Я його використовувала в основному в осінньо-зимній період. Він дуже гарно зволожував шкіру, він дуже гарно пахне також. Ось, але я повторюсь, в мене суха шкіра рук, тому я люблю більш жирніші креми, які такі більш, знаєте, збитіші. Я дивилась відгуки інших дівчат про нього. У людей, у яких немає, скажімо так, аж такої сухої шкіри, він може бути трішечки важкуватий, ну, тобто залишати невеличкий фільм. Але я такого не бачила, чесно. Він для мене, не знаю, в мої, в мою шкіру рук він вбирається дуже швидко і дуже гарно пахне. Ну, просто я була дуже задоволена ним. Чи буду повторювати? Так, буду повторювати. Він не коштує а, мільйони, він коштував десь біля сім-вісім злотих в дрогерії Росман. Ось, як то, якщо хтось проживає в Польщі чи Німеччині, я думаю, що він має бути а, доступний. Тому абсолютно рекомендую. Шкодую, що він в мене закінчився, ну, але в мене є ще інші креми, які треба використати, тому а, якось так. Тому а, рекомендую, хто не пробував. Так, давайте подивимося, що там в мене ще знаходиться. О, така щось в мене цікавеньке тут знайшлося. Це в мене закінчився парфум, який від Avon, називається Attraction for Her. Я дуже люблю купляти ось такі маленькі мініатюрки парфумів, тому що їх зручно взяти з собою в подорож або в сумочку. І ці парфуми Attraction, що саме цікаво, вони досить стійкі. Вони не вивітрюються за годину чи дві, вони пахнуть Годин, мабуть, чотири. Цей аромат має фруктові та квіткові нотки, але він для літа може бути трошки занадто насиченим. Я б рекомендувала його для тих, хто шукає солодкий і стійкий аромат. Це є теплий аромат, він є приємний, але це більш осінньо-зимовий аромат, чим весняно-літній. Ну, принаймні для мене. І чи я буду повторювати? Ту-ту-тум. <laughs> Так, я буду повторювати. Дивіться, в мене ще половинка лишилася. А, ось цього аромату, він мені подобається. Це, мабуть, взагалі моя третя а, така фіолочка, тут десять мілілітрів. Ось десять мілілітрів, бачите? Ось він дуже класний, рекомендую. Якщо ви хочете якоїсь різноманітності в вашій колекції парфумів, але ви не хочете купляти велику упаковку парфумів, такий варіант саме те. Я такі маленькі парфуми замовляю і в Avon, і в Oriflame. Ось я вам покажу ще маленький такий парфумчик з Oriflame, називається Love Potion. Ось, дуже класний, рекомендую. Ось, можете собі а, подивитися. Якщо вам цікаво, можу зняти відео про свою колекцію парфумерну. У мене вона досить велика, тому і там знаходяться як і бюджетні, так і більш люксові парфуми. Якщо комусь цікаво, будь ласка, напишіть, я для вас таке відео зніму. Хотіла ще додати, що ціна такого парфуму десять мілілітрів – це всього сто тридцять гривень на офіційному сайті Avon. Але якщо у вас є знайомі консультанти, або я, я більш ніж впевнена, що в інтернеті можна знайти консультанта, який продає ці парфуми ще дешевше. Тому, я думаю, їх десь можна вицупити десь за сто гривень приблизно. Тому я зі своєї сторони рекомендую. Ну, а ми будемо переходити в наш кошик і дивитися, що там далі є. Давайте подивимося на оцю маску, яку мені вдалося використати. Це маска Dermaglin, масечка до цери тронджікової, тобто для шкіри з, зі схильністю до висипань. Фірма Dermaglin є дуже-дуже хорошою професійною фірмою, вона також є рекомендована дерматологами. Саме ця масочка має за задачу знівельовувати висипання, матувати та очищувати шкіру. І вона з цим завданням дуже гарно справляється. Так вона виглядає з іншої сторони, в одному саше двадцять грамів. На жаль, я не знайшла великих упаковок цих масок, але я думаю, це зв'язано з тим, що вона дуже швидко висихає. Якщо ви вже відкрили цю маску, будь ласка, не лишайте її відкрит, у відкритій формі, тому що вона всередині має глину і вона просто засохне. Так в мене сталося з цією маскою. Я думала, що лишу її на другий раз і використаю лише, скажімо так, половинку упаковочки, але вона дуже швидко засохла. Вибачте, що тут вимазано, але це глина, її просто нереально відчистити.
Ось, і, і якось так. Тому не повторяйте моїх помилок, але якщо побачите саме ось цю фірму Dermaglin, масочки чи якийсь гель для вмивання, я дуже-дуже його рекомендую. Я знаю, що вони у нас точно були в Україні, тому що я в Україні їх і купувала. Вони також мають дуже хороший гель для вмивання. Я купляла його своїй племінниці, яка, яка є тінейджером, в якої проблемна шкіра, і вона дуже хвалила, казала, що з кожним використанням її шкіра робиться все гарніше і гарніше, і всі висипання проходять. І, звісно, щоб вам зрозуміти, наскільки я люблю цю, ці масочки, ось новенький, новеньке невикористовуване саше. Я коли їх бачу десь в продажі, я їх беру одразу кілька, тому що вони справді це одна з кращих масок, які я взагалі пробувала. Якщо ми вже знаходимося в категорії обличчя, давайте ще подивимося на ось такий гель для вмивання в три в одному, гель, пілінг та маска від фірми Garnier Skin Naturals. Я думаю, що вона настільки відома і вона вже настільки давно на ринку, що ви, мабуть, стикались з нею, а якщо ні, то я дуже вам рекомендую саме для шкір, для жирної шкіри та комбінованої шкіри з висипаннями. Вона дуже гарно очищує, вона має форму такого кремчику з такими кульками всередині, а також вона має глинку, яка засихає. Ви можете використовувати як і для щоденного використання, так і для спорадичного, там два рази на тиждень. Я використовую його більше як пілінг та маску. Для щоденного, мабуть, вона буде для мене за, засильна, але ви маєте пробувати, що підходить саме для вашої шкіри. Цей засіб має в собі саліцилову кислоту і упаковочка має сто п'ятдесят мілілітрів. Це моє, <laughs> мабуть, упакування шосте чи сьоме, не знаю, я його постійно купляю, мені дуже подобається. І щоб підтвердити цей факт, ось я вам покажу нову версію цього самого гелю, як він зараз виглядає. Вони змінили шату графічну цього гелю і додали, бачу, змінена формула, і додали ніацинамід, який зараз є дуже популярний в косметичній індустрії. А не знаю, ще я цю нову версію не пробувала, треба подивитися, наскільки вона відрізняється від попередньої. Я думаю, не повинна дуже сильно відрізнятися. Ось, але я обов'язково дам вам знати. Звісно, я рекомендую до придбання для людей, які мають мішану та жирну шкіри. І далі ми подивимося на гель до гігієни інтимної фірми Perfecta Mommy Care. Це є ось такий, тут пише делікатна мийонца хмурка.
І я згідна, це такий гель, який дуже гарно піниться в такий, не знаю, в, так, в таку легеньку пінку з дуже приємним запахом, делікатним. Цей гель має гіалуронову кислоту, молочну кислоту, він підтримує мікробіом. Склад дуже простий, нічого лишнього, нічого там, скажімо так, не додали такого, що може вам нашкодити. Дуже класний гель у використанні. Я була в захваті, я не думала, що він мені аж настільки сподобається, але він справді, ну і запах, і його консистенція, і так як він працює, ну просто, як то кажуть, бомба-петарда. І щоб вам підтвердити, що він мені дуже сподобався, в мене є ось ще один такий самий, я купила, який буду зараз використовувати. Тому абсолютно рекомендую, дуже класний. Якщо я його придбала в дрогерії Росман, якщо маєте доступ, то купляйте, не вагайтесь, як то кажуть. Гель для миття тіла і волосся для чутливої шкіри від фірми Хіп. Цей гель відомий своєю нейтральною формулою, яка ідеально підходить для чутливої шкіри і добре очищає і зволожує як тіло, так і волосся. Проте я вам скажу, що я його використовувала лише для тіла, тому що для волосся він все-таки був для мене якийсь надто висушуючий. Тому для волосся я не рекомендую, але для тіла абсолютно так, це є sensitive формула, тобто ну, не можна, скажімо так, мити навіть немовлят. Ось, а, єдине, що мені не до кінця сподобався запах, тому що він такий, знаєте, як то, ну, як то запах для новонароджених, такий якийсь, не знаю, він мені не, не сильно підійшов, але <laughs> я все рівно його використала. І чи буду купляти? Е, ні, не буду, тільки через те, що мені не дуже підійшов запах, але сам гель непоганий, він не висушував, він був дуже делікатний. Мив все, що має мити, тому дуже-дуже класний. Мабуть, перед покупкою просто понюхайте, чи вам підійде запах. Ось, в цілому хороший, ну, але, кажу, запах – це дуже індивідуальна річ, тому я повторяти не буду, але сам гель, в принципі, непоганий. І ми подивимося ще на пусту баночку. Це є маскара Maxi Volume від фірми Pupa. Я її вже показувала в Project Pan. Ця маскара має досить велику щіточку для великих довгих вій, для великих очей. Вона не підійде для дівчат, які мають вії коротенькі, дуже маленькі, тоненькі. Ця щітка буде надто велика для них. Мені було незручно нею користуватися, я більш люблю силіконові щіточки. Хоча моя подруга цю туш дуже любить, в неї шикарні вії, довгі такі, знаєте, і ця туш погрублює ці вії, і це виглядає просто бомбезно, тому дивіться по собі, що кому, я більше люблю силіконові все-таки щіточки, тому повторяти не буду. Ще раз покажу, як ця щіточка виглядає. Вона ось така, вона досить велика. Ось, вона справді дуже велика і, і, скажімо так, класична. Тому, хто такі любить, я рекомендую, тож дуже непогано, але ну, не для моїх очей, не для моїх. <laughs> Вона не осипається, вона гарно розділяє, погрублює вії. На акції її можна придбати за приблизно тридцять злотих, це є біля двохсот вісімдесяти гривень. Це не є геть дешева туш, це є італійська фірма, але вона варта своєї уваги, якщо у вас довгі гарні вії і ви хочете додати об'єму, додати виразистості, вона вам точно підійде. Ось такі в мене вийшли порожнячки, тобто порожні баночки, які мені вдалося використати в цьому місяці. Надіюсь, вам відео сподобалося, ви знайшли для себе щось корисне. Скажіть мені, будь ласка, чи ви використовували щось з цих косметичних засобів, чи плануєте щось придбати. Бажаю вам чудового дня і до нових зустрічей. Па-па-па-па!